Після народження Ісуса Христа батьки принесли немовляточки до храму на 40-й день. Чому на 40-й день? Тому що треба було принести жертву Марії, щоб очиститися після пологів. І там вони зустріли старця Сімеона. А також там була пророчиця Анна, яка тільки 84 роки там служила Господу Богу після того, як її чоловік помер, бо вона була вдовою. Уявляєте, що реально їй було, як говорять всі коментатори Біблії, десь 105 років. І вона служила Богу молитвою та постом в храмі, прямо там і жила. І коли вона тільки побачила Ісуса Христа, вона проголосила: ось в ньому визволення Єрусалиму. Якщо ширше подивитись, не тільки Єрусалиму, не тільки Ізраїлю, не тільки єврейського народу, але визволення всіх людей. Від чого? Від окупації римлян? Ні, визволення від панування гріха. Людина стає вільною, коли вона починає слухатись Бога. Тому ця видатна жінка проголосила всьому людству, і це було ще одне підтвердження, крім старця Сімеона. Ось, дивіться, в ньому спасіння, в ньому справжнє визволення.